Привіт! Це Таня і Даша і наш подкаст «Recording». Тут все ще дисклеймер, тому що ми в процесі вивчення мови і дякуємо вам за розуміння і підтримку в минулих епізодах.
Багато років українська культура була під загрозою. Тільки уявіть, скільки років усі говорили не своєю мовою, дивилися серіали, які усміхалися над нашою культурою, і навіть борщ в нас намагалися вкрасти. Якщо говорити про нинішній воєнний час, тим більше. Школи, музеї, історичні пам'ятники, бібліотеки, собори. Неймовірна кількість всього цього була пошкоджена. Однак, попри це все, українська культура під час повномасштабної війни лише продовжує процвітати, навіть з новою силою. Мистецтво, кіно, музика, кухня і навіть висока, здавалось би, де війна і де висока кухня. Але ні, все це розвивається, незважаючи ні на що. Під час війни українці стали більш патріотичними, усвідомленими і відповідальними громадянами, які готові захищати свою країну, свої права, свою мову і свою культуру. Мені здається, що одна з найочевидніших таких сфер культури, за якою ми можемо помітити, як все змінилося, це візуальне мистецтво. Сила зображення іноді могутніша за будь-які слова, і це активно використовується в позитивній пропаганді, у підтримці народу і зображенні наших емоцій та почуттів. І реакції художників, якісь гострий, навіть часом, мабуть, гіперболізований, розлітаються інтернетом і відгукуються в наших серцях. Наприклад, як такі блакитні картинки ангелів від Ольги Вілсон, або навіть марка «Русский военный корабль» від Бориса Гроха. Але мені здається, що будь-який контент в Україні зараз ну просто неймовірний. Пам'ятаєш, я нещодавно тобі кидала, як геніально оформлений збір у вигляді персонажа комп'ютерної гри. Я бачила це в Мамасіти і в Чечевіці.
Так, так, дуже класно зроблено.
Дуже. І ця ідея – це просто щось, ну, дуже круто. Я вже не кажу про кількість реально якихось дійсно художників, які популяризують українські мотиви в своїх картинах. Та якісь там акаунти з онлайн-музеями, курсами, з вивченням української, кіноклуби та літературні клуби. Все це стало особливо актуально і важливо зараз. Але мистецтво зараз не тільки активно створюється, а й активно захищається від обстрілів та окупації. Усі ми бачили, як закривають наші пам'ятники і зберігають усіма можливими способами. Наприклад, на платформі Google Arts and Culture відкрилася спеціальна сторінка «Україна is here». Там чотири розділи.
Перше – це мистецтво з віртуальними галереями музеїв. Друге – це архітектура з три де-моделями історичних пам'ятників. Потім природа з туристичними визначними пам'ятниками та культура з народними традиціями, кухнею та фільмами про моду, кіно і <laughs> навіть рейв-культуру в Україні. Загалом на цій платформі в цифровому вигляді вже більш шести мільйонів різноманітних культурних артефактів і творів мистецтва. Мені ну дуже сподобалось, як сказала наша перша леді, підтримуючи цю ініціативу, що наша культура не тільки наша, що це спадщина всього цивілізованого світу. І коли культурні цінності втрачає одна країна, втрачає весь світ.
Дуже влучно сказано. Як ти вважаєш, чому саме в період війни, ну тобто війна, так?
Угу.
Здається, що потрібно думати тільки про виживання. Яке тут мистецтво? Чому воно настільки зараз прогресує, масштабується? Навіть я минулим літом захотіла малювати, хоча я <laughs> взагалі не малюю. Мені чоловік просто подарував картину, до речі, це зображення картини Бориса Гороха «Русский военный корабль». До речі, я читала, що завдяки продажі марок вдалося заробити мільйон доларів.
Mm. Ого.
Мені захотілося помалювати, хоча це, ну, не створення мистецького твору з нуля, це просто така доросла розмальовка.
Угу.
Але я відчувала прагнення взяти фарби і між тривогами зайнятися цією картиною. Як ти думаєш, чому так? Чому саме зараз? Бо мистецтво розвивалося і до війни, до повномасштабного вторгнення, але зараз воно якесь більш міцніше, яскравіше про себе заявляє. Це з якогось боку навіть дивно.
Якщо ми говоримо про дійсно художників, війна – це біль. Художники, вони завдяки мистецтву можуть якось себе лікувати, можуть себе проявляти. Вони транслюють свій біль скрізь мистецтво. А якщо ми розмовляємо про якусь розвагу чи дозвілля, це вже, мабуть, не так масштабно, як з мистецтвом, але це теж лікує. Завдяки пензликам і фарбам ти якраз можеш якось передати свої емоції, свої відчуття. Ну, арт-терапія – це теж терапія. Тому це все стовідсотково лікує. <laughs>
Згодна. Я хочу трішки поговорити про кіно. Тут історія більш така важка, тому що створення фільму завжди більш таке масштабне в часі і потребує багато сродків. Але я тут покопалась трішки В статистиці, в цифрах виявила таку річ, що після початку повномасштабного вторгнення на екрани вийшло біля тридцяти українських фільмів. Це досить багато, враховуючи те, що до дві тисячі чотирнадцятого року українські фільмейкери більш імкнулись розвиватися в Росії, і це було нормально, це було нормально навіть і для музикантів, для всіх, тому що українська культура дуже довго рахувалась як сателіт російської. Але зараз те, що відбувається з українським кінематографом, це справді диво, тому що після початку війни бюджет на фільми скоротили в чотирнадцять разів.
Ого.
Це все не заважає українським фільмам виходити, збирати кошти на створення нових фільмів. Тут я хочу привести приклад. Це документальне кіно «Буча». І, до речі, шістдесят шість відсотків бюджету зібрали просто люди. Цей фільм створюється просто на донатах. І тут можна сказати, що в українському кінематографі зараз йде перекос у бік документального кіно, але я не згодна, тому що ми можемо згадати дуже популярний фільм, який виходить навіть на Нетфліксі, це «Люксембург, Люксембург». І він взагалі не про війну, і він не документальний, це класна художня картина, яку я дуже рекомендую всім побачити. Вона настільки життєва і настільки класна, що навіть ти дивуєшся, ти дивуєшся, що це зробили українці, і це, це так круто, і там така просто жиза стикає з екрану. <laughs> Настільки там можна ем, впізнати себе в якихось деталях, в дробязях. Я дуже радію, що таких прикладів, як «Люксембург, Люксембург», їх багато. Вийшов «Щедрик», «Довбуш», «Памфір», «Мавка, лісова пісня». Це все українські фільми, і вони дуже якісні. Я переглядала трейлери, не всі фільми я ще встигла побачити сама. І «Мавку лісову пісню» я дивилась зі своїм п'ятирічним сином. Хочу сказати, що він не сама така дитина, яка може відсидіти весь мультик, але він з такою зацікавленістю дивився в ноутбук, просто шок. Дуже класна анімація. Я була здивована, тому що не очікувала такого рівня. Якісна картинка, а класний сюжет. До речі, що цікаво, що «Мавка» створена по твору Лесі Українки. І мені подобається, що така є прив'язка до своїх коренів.
До історії.
Так, є здорова тенденція до розвитку своєї історії, бо якось прийнято, що українська культура, вона вся про страждання. Але це не так.
Угу.
Дуже багато класних фільмів зараз з'являється. Наприклад, той же «Памфір» – це картина про звичайного чоловіка, який живе з родиною неподалік від кордону з Румунією. Так складаються обставини в його житті, що йому приходиться займатися контрабандою. Я так не буду пересказувати, про що взагалі фільм, але цей фільм зустріли в Каннах оваціями. Просто люди шість хвилин стояли і аплодували цієї картині. Це говорить про надзвичай високий рівень українського кіно, який, попри все, попри обстріли, Попри скорочене фінансування, продовжує розвиватись. Я, чесно, якось відкладала перегляд деяких фільмів, той же «Люксембург, Люксембург», я, чесно кажучи, подивилась перед нашим записом. Але зараз в мене у вішлісті у перших пунктах це саме українські фільми. Я хочу подивитись, я працюю на цвинтарі. Чесно, не знаю чому, але по постері я раніше вирішила, що це російський фільм. І я його дуже довго ігнорувала, тому що, ну, я думала, що це російський фільм. А коли е, побачила знайомих акторів, з якими і мій чоловік-сценарист працював колись в Києві, я так приємно здивувалась і, чесно, мені дуже хочеться саме його першим подивитись. Ну і, звісно, буде розвивати жанр документального кіно. А, наприклад, фільм «двадцять днів в Маріуполі» вже у лютому буде боротись за Оскар. Таких фільмів буде багато. І їх потрібно знімати, на них потрібно донатити і виділяти фінансування, тому що весь світ повинен знати, що зараз відбувається в Україні.
Це потрібно дивитися також. Це складно, дуже складно наважитися.
Так, нам в першу чергу потрібно дивитись. І, до речі, я що хотіла сказати ще такий поінт, що, по-перше, ми самі повинні підтримувати українську культуру і розповідати своїм дітям, і, можливо, навіть брати і створювати власні мемуари для того, щоб у кожній родини була своя хроніка. Тому що зараз ми живемо, на жаль, у підручнику історії. Те, що роблять росіяни, вони знищують зараз, вони спробують знищити українську ідентичність, знищити, переписати історію, і ми самі можемо фільмувати те, що відбувається. Той же Інстаграм, він може стати хронікою того, що відбувається. Кожна сторіс, кожний рілс, обстріли, блекаути, все, що відбувається, щоденники. Це ми можемо передавати своїм дітям, вони онукам. Нам потрібно розповісти майбутнім поколінням, що з нами трапилось, що з нами відбулося, щоб вони пам'ятали і ніколи такого не допустили. Ну, якщо зробити якесь резюме того, що зараз відбувається з українським кінематографом, то я просто хочу сказати одним фактом. Коли до повномасштабного вторгнення відсоток українських фільмів в прокаті складав максимум сім відсотків, чотири-сім відсотків, то зараз двадцять сім відсотків. І це дійсно величезне досягнення наших кінематографістів, людей, які створюють фільми, тому що, ну, тупо порівняйте ці цифри. І, до речі, люди в Україні і за кордоном, коли відбуваються покази, а вони відбуваються, і це класно, дуже охоче ідуть і підтримують українське кіно. Це класно. Це говорить про те, що люди вже знутрі починають підтримувати, починають, це я не так кажу, підтримують, а зараз ця підтримка стає масштабною.
Також дуже добре видно зміну українців у культурній сфері музики. Вона так зміцнилася, чого, наприклад, варте Євробачення і Калуш.
Mm.
Так? Чи творчі, чи Монатік його е- відремонтовані пісні.
Так.
Mm-hmm. Я якось побачила шматочок з інтерв'ю з Монатіком. Там була така розмова стосовно того, що чогось це всі співаки зараз перевзулися і почали писати і співати українською. Взагалі виникає питання, а що таке перевзутися? Ну, наприклад, чувак все своє життя вів активне, мабуть, там нерозбірливе якесь статеве життя. Йому було ок, але потім він покохав дівчину і змінив свій спосіб життя на одного постійного партнера. І що? Він перевзувся.
Чи взагалі одружився?
Так, так.
Дах протік взагалі, кукуха відказала.
<laughs> Ось це він перевзувся. Але він ж просто змінився. У нього змінилися цінності, і це нормально. Людина змінюється. І де ця межа між порозумнішав і перевзувся? Тут, мабуть, треба бути просто добрішим до людей і не дойобуватися.
Це не дойобка, це просто якась тупа претензія, тому що співати зараз українською – це позиція.
Угу. Так.
Робити все українською, знімати фільми, робити вистави під обстрілами – це позиція. І пісні українською – це теж позиція. Все. Тут не може бути ніякісь там перевзутись.
До тієї ж теми мені дуже подобається думка про те, що суржик зараз не брудний діалект, який викликає якийсь негатив, а тільки позитивний аспект і спосіб якось ніжно перейти на українську. Як і зробили наші музиканти.
Що хотіла сказати щодо музики. Музикантам, на мій погляд, складніше. Знаєш чому?
Mm.
Тому що вся їх творчість стає неактуальною.
Так, я теж про це думала.
Іде повне відторгнення всього російського, а в тебе там десять років ти писав пісні російською.
Це жах.
Я дуже підтримую всіх музикантів, які переписують свої пісні. До речі, Піанобой Дмитро Шуров переклав свою пісню «Родина». І, знаєш, раніше був такий стереотип, нібито українська мова, вона для селюків.
Угу.
Але я слухаю ту ж саму пісню українською мовою, і вона не те, що не гірше звучить, вона звучить крутіше, вона така рідна. Музиканти, які зараз проходять цей шлях, в тому числі і вчаться писати українською, тому що, ну, все одно це ж звичка, це такий скіл.
Угу.
Писати пісні. І коли ти все життя робив це російською, а потім тобі потрібно щось вирішувати зі своєю творчістю, чи перекладати, чи вже кинути і хай горять ці пісні і писати українською, це важко. Але У музики є дуже великий бонус для того, щоб подивитись той же двадцять днів у Маріуполі, тобі потрібно знайти час, налаштувати себе морально і ще зробити це в перервах між повітряними тривогами, то музика, вона проникає в нашу свідомість миттєво. Ти просто відкриваєш Spotify і слухаєш відразу.
І надихаєшся.
Так, звісно, надихаєшся. У музикантів така історія, що з одного боку потрібно швидко вирішувати, що робити зі своєю творчістю, а з другого ти вже якщо пишеш пісню, то вона раптово доходить до слухачів. Яскравий приклад – це «Фортеця Бахмут», яку написав гурт «Антитіла». Вона така надрівна, відчувається там такий біль, біль всіх українців. Ти просто вмикаєш, слухаєш і відразу плачеш, проникаєшся і всі ці останні емоції.
У мене також з піснями Монатика. Навіть з цими repair піснями теж так. Комусь вони не заходять вже, але мені дуже подобається. Як ти казала, це щось таке рідненько.
Так, так. Я хочу сказати, що у музики така величезна місія підтримувати в першу чергу військових, тому що з піснями, з концертами наші гурти їдуть на лінію фронту до військових. Давайте згадаємо ще Андрія Хливнюка, який задав тренд на «Ой, у лузі червона калина». Це, я дуже добре пам'ятаю, відбулося в самому початку повномасштабного вторгнення. От просто був такий порив заспівати цю пісню, яка потім пішла в народ, пішла в тіктоки. І це теж важливо – підтримувати наших музикантів ще і в соцмережах, бо чим більше з'являється тих же тіктоків, рілсів з використанням української музики, тим більш ми, як то кажуть, заполоняємо простір інформаційний і показуємо, що вся російська пропаганда просто розвалюється, бо українська культура існує, і вона дуже багата, вона многогранна, в неї стільки талантів, що, ну, не перерахувати. Можливо, ви будете монтувати якийсь тік-ток.
<laughs>
<laughs> Не забувайте про українських виконавців.
А взагалі, ти слухаєш українську музику?
Звісно.
Мені здається, що в мене п'ятдесят відсотків української музики в Spotify.
Ну, чесно, в мене не п'ятдесят, але такий відсоток вагомий. Зараз в мене період The Hardkiss. Я таких міксую з Måneskin, і мені так добре.
Mm-hmm.
І я обожнюю, дуже багато років я слухаю Piano Boy, дуже люблю їх творчість, пісні, піаніно – це просто взагалі кайф. І Артем Пивоваров. Ну, це коли вже хочеться потанцювати, нагадати собі, що я <laughs> жива людина.
<laughs> Тоді я вмикаю його.
Тому що раніше в мене не було взагалі якихось українських гуртів чи російських, там я не слухала нічого. І це все була якась американська музика. А зараз ти розумієш, що українці, вони співають на однієї мові з тобою. І я це не про українську, а про почуття і про емоції.
Угу.
Це як така теж терапія.
Я згодна.
Ось бачиш, все як терапія. Мистецтво – терапія, музика – терапія. <laughs> Кіно теж терапія.
Ще знаєш, коли ти слухаєш українську музику, на мить тобі здається, що ти там.
Угу.
Я коли вмикаю, я так заплющую очі і так на декілька секунд мені здається, що я в Києві.
Так, ось це я розумію, тому що мені тут не вистачає української мови, тому що дуже багато людей розмовляють досить російською. Звісно, багато <laughs> людей розмовляють німецькою. Музика, вона допомагає слухати цю мову і запам'ятати якісь наголоси.
Угу.
<laughs> І ось це все.
<laughs>
Знаєш, я нещодавно помітила, що у мене взагалі неприйняття російської мови як контента. Тобто в мене весь контент, який я поглинаю, український контент. І якщо я бачу щось в соцмережах російською, у мене автоматично це дорівнюється до росіян. І я це не можу сприймати.
Ну, тобі щастить.
Да. <laughs>
Тому що в мене є в оточенні ще люди, які зараз в Україні і не збираються виїжджати, і досі російськомовні.
В соцсуспільстві, типу в соцмережах чи е, в житті?
Ну, я в житті вже не можу провірити, але я думаю, якщо там людина веде експертний блог, пише і розмовляє, і записує сторіс на російській мові, то вона і в житті розмовляє російською.
А,
Це логічно, на мій погляд.
ну так, так, звісно. В мене є ще один окремий важливий пунктик – це сучасна мода.
А, ну ясно, я піду покурю.
І, і мені так подобається, як у нашому стилі відгукується культура, ось ці культурні цінності, культурні якісь елементи. І мене це дуже надихає. Це вже відображається і в моєму стилі. Я якраз нещодавно отримала посилку з купою українських штучок, типу там прикрас та одягу, по яким одразу видно, вони українські, але які спокійно можна носити повсякденно. Я дуже надихаюсь українським. Це те, завдяки чому я просинаюсь кожен день трішечки пораньше і займаюсь составленням свого лука і ось це все. Тому що раніше я просто вдягала якісь треніки і така, ну, типу, ок, <laughs> виходимо. А зараз це мене дуже-дуже надихає. І я знаю, що тебе теж. <laughs>
Ну, я поки що на шляху до всієї цієї теми, як з мовою, в принципі. Але я так спостерігаю загалом і бачу, що, вибачте, але зараз вони не топорні, як були раніше. Зараз вони модні. От насправді ти дивишся, і це не така біла вишиванка там з червоними якимись узорами. Це зараз так стилізовано класно. І, до речі, в «Мавки» з фільму «Лісова пісня» в неї були такі напівпрозорі орнаменти на щоках. І я дивилась тільки туди, тому що вони так класно, органічно промальовані. Знаєш, який такий татуаж білий.
Угу, угу.
Пригожий, дуже пригожий. Воно органічно виглядає, і ось це мені подобається зараз в українському одягу.
Що ще важливо, сучасну моду починає бачити світ завдяки, наприклад, Frolov і його творам на Бейонсе чи Ксенії Шнайдер. А ще я дуже раджу фільм про нову українську моду з того самого порталу, про який я говорила до цього. Його можна знайти на ютуб-каналі «Слух». Класний канал, культурний контент – це взагалі окрема тема випуску. Але крім евакуації, захисту культурних цінностей, також дуже важлива і підтримка культурного життя в умовах війни. І скільки зараз проводиться культурних заходів, фестивалів, концертів, виставок, лекцій від маркетів «Київнес», які дуже круті, до майстер-класів з творчості, наприклад, для вимушено переміщених осіб. Кожен робить просто те, що вміє, захищаючи наші культурні цінності, нашу мову, історію. І все це в совокупності допомагає людям справлятися з труднощами, спілкуватися і розвиватися. І наш подкаст теж тому підтвердження, адже він народився на підтримку культурного життя та ментального здоров'я. І саме в цей момент, слухаючи цей випуск, ви берете участь у цьому і є частинкою нашого ком'юніті для взаємопідтримки.
Знаєш, я дуже боялась запису цього епізоду. Я не знала, як підійти до цієї теми, з чого почати, про що говорити, які шукати відповіді на запитання, чому українська культура все одно розвивається, розвивається так масштабно. І знаєш, для себе я знайшла дві відповіді. Перша – це те, що ми обговорили на початку епізоду, це дійсно спосіб висловлювати свої почуття. Тому що мистецтво взагалі про почуття, про те, що ми закладаємо в картину, фільм, в пісню. Це дійсно допомагає людям, які зараз знаходяться на війні, в тилу, допомагають просто далі жити. А друга причина в тому, що Українська культура зараз дійсно знаходиться на культурному фронті, тому що, як стало відомо вже після двадцять четвертого лютого, у Росії плани були не тільки повеличити свої території, а взагалі знищити Україну як народ, як націю, знищити українську ідентичність. Тому зараз і до перемоги, і після перемоги буде дуже важливо розмовляти українською, слухати пісні українською, підтримувати навперш українські фільми. Тому навіть не дивно, що у такого народу така культура. І дуже класно, що про це зараз дізнається весь світ.
Я згодна з тобою, тому що я думала, що про цінність української культури в наш час навіть не варто нагадувати. Це той самий випадок, коли всі реально викупають, що, виявляючи до культури інтерес у будь-яких форматах, ти не тільки зберігаєш минуле, а й впливаєш на майбутнє. Українцям є що захищати. Наша культура багатогранна, унікальна і дуже цінна. Слава Україні!
Героям слава!
І до зустрічі у наступних епізодах. Па-па!
Па-па!